Василь Сухомлинський "Скляний чоловічок". У одного хлопчика був маленький приятель, скляний чоловічок. Був зовсім прозорий і вмів угадувати, що думає і переживає його приятель-хлопчик. Не вивчив хлопчик уроки, думає іти гуляти. Скляний чоловічок уже й не зовсім прозорий, а ледь-ледь помутнів і каже хлопчикові: "Не треба так думати, друже. Спочатку зроби діло, а потім гуляй". Соромно стає хлопчикові. Він зараз же береться до діла, вивчить уроки, а тоді йде гуляти. Чоловічок мовчить, але стає прозорий. Якось у хлопчика занедужав товариш, із яким він сидів за однією партою. Минув день, другий, а хлопчик і не згадує про товариша. Дивиться, а скляний чоловічок став темний, як хмара. "Що я зробив чи подумав поганого?" – з тривогою питає хлопчик. "Ти нічого не зробив поганого, нічого не подумав поганого, але ти забув про свого товариша". Соромно стало хлопчикові, і він пішов провідать хворого. Поніс йому квіти і велике-велике яблуко, яке подарувала йому мама. Так скляний чоловічок учив хлопчика жити. Це була його совість.